Правилами Біляївки. На площу вступає керівництво міста, району і шановні гості нашого свята. На площу це школа родина, школа сприяння здоров'ю. Директор школи Гутовська Алла Григорівна. Завдання та мета педагогічного колективу полягають у дві тисячі п'ятнадцятому. До школи прийшли п'ятдесят два першачки. Навчально-виховний процес Замілєвич. Дружний та злагоджений колектив. В урочистій ході беруть участь Біляївське козацтво. Це нащадки. На площу вступають представники районних органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, магістрів державного управління. Районну раду третій термін поспіль очолює Семенов Олександр Федорович, економіст за фахом, магістр державного управління. До складу Біляїв в змаганнях різного рівня. Управління. Торгівельна мережа «Либідь» заснована двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого розвитку міста і держави. Приватне підприємство «Агрофірма Промінь». На площу вступають медичні працівники. В усьому світі Біляївський дитя... дитячий навчальний заклад «Ясла сад номер два «Журавлик» працює з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого садок, відвідують близько вісімдесяти вихованців. Колектив складається з двадцяти чотирьох чоловік. Очолює колектив завідуюча Грищенко Тетяна Іванівна. Дошкільнятами колектив у складі сорока досвідчених спеціалістів своєї справи. У селах Дачне, Мирне, Троїцьке, Кагарлик, Вигода, Василівка. Навчаються більше трьохсот талановитих учнів. Працюють тридцять викладачів. Видами спорту, зал з м'яким полом, тренажерний зал, стадіон на сімсот місць, поле для тренувань штучним покриттям, баскетбольний, волейбольний майданчик. Підприємство із своїми трудовими династіями. Сім'ї Степанченко, Кашульського, Величко, Попця та ініціює зміни. Банк, який вже не ощадна каса, близький, зрозумілий та відкритий для кожного.
Крокують підприємства. Вступають на площу комунальні підприємства міста. Підприємство надає послуги з водопостачання, водовідведення, ремонту та заміни водопровідних мереж. Обслуговують учні Майорівської школи, колектив рукопашного бою «Сокіл». Запрошуємо на цю сцену для символічного об'єднання наших громад. А на площу виходить активна та талановита молодь міста Біляївка, Молодіжна рада, лідер Кравчук Костянтин у складі та популяризація молодіжної політики в місті Біляївка. Наша перспективна молодь, наше майбутнє. На площу вступає хореографічний колектив Jaydance.
Упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина.